Що, налаштовуємося на двадцять хвилин бесіди, щоб...
Це неможливо налаштуватися.
Ну нічого, пробуємо. Е, так.
Ну, може, привітайся.
Добре. <laughs> Що ж треба? Слава Ісусу Христу! У нас була ідея записати таку передачу «Популярне богослов'я». І от перша наша така серія з тих передач. Ми сьогодні думаємо про молитву. Я запросив отця Михайла. Отче, скільки ти вже маєш священства років?
Е, вже дванадцять.
Повних. дванадцять років.
Так, дванадцять.
Окей. Та ти дванадцять років вже вчиш людей е, молитися та про молитву.
Навіть, може, трохи більше. Ну, чому молитися трохи більше?
Ну так.
Навіть, в принципі, то не тільки від священства, коли отримав священство. Ще був рік дияконом, а відтак просто навіть в спілкуванні десь е, ділився таким своїм досвідом, то, що почерпнув так само е, в навчанні, в семінарії. Ну і тому, можна сказати, тро-, трошки більше.
От е, коли ми думали над темою, ти запропонував молитву. Чому ти вибрав саме цю тему, щоб про неї почати?
То, напевно, така найпростіша тема, а водночас така і є найголовнішою темою. Бо не можна казати про духовне життя без молитви.
Угу. Чому?
Бо, якщо подивитися, це, ну, що ми вкладаємо в суть молитви? Мій стосунок з Богом, так? Як можна пережити цей стосунок е, з Богом без молитви? Е, ти можеш робити якісь добрі справи, можеш, але це все не буде це, ну, такого е, пережиття. Це буде просто, наприклад, твій вияв, можна сказати, такої трошки любові, наскільки ми можемо, а все починається десь з того першого кроку, що нас кличе, і якщо цей поклик є від Бога, неможливо, щоб ти не прийшов, не поговорив з ним і тоді щось зробити. Тому перше, десь все, що є пов'язано, це якраз є з молитви.
Угу. Які твої були перші кроки в молитві? Ну, от, як там з дитинства чи дорослого?
Думаю, що такий найпростіший зразу це приходить в пам'яті, як батьки вчили молитися.
Угу.
Перший приклад, як вони ставали до молитви, а відтак мені було цікаво, що то вони за слова такі говорять, і водночас і заохочували мене вставати до молитви, що ми звертаємося зараз до Бога.
І мені дуже добре пам'ятаються ті моменти, коли мене навчили «Отче наш», Богородице Діво, просто під час молитви. Не, ми не сідали якось вчити спеціально, просто вони молилися, і я молився за ними, і я після того вже питався, а що це означає таке благодатна, та біля черева твого, ну, такого.
Ага, якісь там деталі. Ну, є.
Чи...
Цікаво. Оце важливо, тому що багато, ну, питаються, наприклад, люди там, чи треба заставляти дітей там молитися, ходити до церкви. Як би ти сказав, що, що вартує врахувати, щоб дитина з одного боку ніби мала це християнське виховання, а з іншого, щоб не перенавантажити її якимсь таким нібито пханням на силу молитви, там, ходінням до церкви.
Ну, е, дивимося, як, наприклад, Ісус робить з учнями. Це найпростіший приклад того, що Він йде завжди, в Євангелії знаходимо, що Він йде сам на самоту. Учні бачать, що Він йде, і відтак Він там перебуває на молитві, і вони просять в нього, навчи і нас молитися. І тому, перше, якщо батьки справді е, хочуть поділитися, вони мають відтак десь м, всім своїм, можна сказати, виглядом, пережиттям молитви, ну, завжди є така певна цікавість е, в дітей, що ж вони таке роблять батьки. І відтак десь самі пробують в тому. Потім, звичайно, що може бути якась така, залежить від віку дитини. Може бути, якщо маленькі діти, вони довго не будуть, ну, їм дуже буде важко зосередити свою увагу чи бути дуже довго в молитві. А з кожним разом десь спеціальну молитву, коли разом з дітьми, відтак десь кожного разу, як вони зростають, то тим більше можна ділитися тим багатством того, що нам подає церква, як звертатися до Бога.
Угу. Часто люблять швидкі якісь пігулки люди, та ніби, ну і, наприклад, там, порадьте найкращу молитву. Або е, як мені от молитися в тому чи іншому випадку. Е, або в мене дитина такого віку, яка молитва для неї там найкраще вивчити, там, може до ангела-хоронителя, та ніби. Якщо би ти так міг порадити, ніби, наприклад, яка молитва чи який спосіб молитви найкраще підходить дітям, молоді, старшим і вже дуже старшим.
Та ніби чотири таких основ ніби розвитку особистості, та ніби яка молитва в кожен період життя така найбільш відповідна, що би ти там порадив?
Ну, звичайно, що перше це є Отче наш, так? То, що Господь нас вчить. А, мені дуже подобалося таке пояснення, пам'ятаю, як сестри приїжджали, якщо я був в садочку, і як вони приходили до нас, ділилися е, про, про ту Єванге... е, добру новину, про Євангеліє. І завжди вони мали е, такі певні свої такі історії, наприклад, навіть як пояснити про ангела-хоронителя, так? І як е, цей такий дуже популярний образочок, так, е, він дуже та, такий яскравий, і що ось він провадить, охороняє.
Через е, кладочку, та ніби місточок через ріку.
І це такий, можна сказати, те, те уява, яка дає зрозуміти, що я в тому світі є, яка б не була буря, я є не сам. І тут якраз десь той такий стосунок з Богом, такий найпростіший, але не зводити тільки до того, бо деколи потім е, у нас з'являється такий ангелик, е, вся Бозя та все таке.
Бозя, Бозя. Дорослі часто так теж говорять, та? Бозя.
Та, вони навчилися і відповідно далі все, все мені Бозя дала, все мені може.
Не виросли.
А, але тут ми маємо зростати, коли
А яка небезпека в цьому? Якщо так перервати оцих чотири етапи, та ніби я на цьому трошки так зупинитись. Яка от небезпека в тому, щоб не вирости з цього уявлення? Ну, Бозя охоронить, Бозя допоможе. Що в цьому поганого, якщо ти стаєш дорослим, а далі мислиш так от по-дитячому?
небезпека тоді не сприйняття е, тої правди, яку нам відкриває Господь. Бо тому що е, я не хочу тоді чути про страждання.
Якої?
Господь має мене охороняти, не має тільки ну, провадити. А якщо щось стається не то, ну в такому тоді я не можу, значить, я не знаю того Бога. І тоді починається якраз така небезпека, той такого якогось розчарування, відчаю, ну, бо це створює тільки один якийсь бік такий погляду на Бога, а водночас немає зросту тої такого стосунку з Богом.
Угу.
А ми маємо йти кожного разу. Ми, або ми деколи дуже просто в такому випадку, о, класно, Господь робить чудо, Він мене веде, супер. А коли ми так десь як апостоли йдемо, нам духи коряться, все ну, буде, а, а якщо не так, щось не виходить, тоді Господь каже, слухайте, що мене схоплять, мене поб'ють, і, і мене розіпнуть.
Якийсь хрест.
А Петро каже, Ні-ні, давай того нехай не буде, ну, в такому.
Таке от незріле, та, сприйняття
Я не хочу, я не хочу того слухати, я не хочу того чути. І тому для нас тоді може бути така якраз небезпека такого, ну, тільки з одного боку.
безпечного християнства. Так? Добре, тоді можна сказати, що цей перший етап для дітей все ж таки він підходящий, щоб Бога сприймати як охоронця, який посилає тобі свого ангела, і на цьому можемо так завершити дитяче розуміння Бога, що він той, хто помагає, сприяє, охороняє.
Ну, і більше як, як батько, який любить. Та? Якщо мене батько, якщо дитина не відчуває тої любові від тата, від мами, ну, то тоді йому тяжко буде де молитися. Ну, в таких моментах, ну, десь чого я маю молитися і чого тоді е, десь ми сприймаємо тоді такого все-таки перше через батьків, як вони наслідують Господа Бога.
Угу. Довіряти Богові.
Ось це, якщо все нормальному такому стосунку є між батьками і батьків до Бога, тоді і я сприймаю десь такий, як батька того вправді, який любить, як Отця, Отець Небесний, тобто люблячого Бога.
А якщо би ми хотіли розвивати особистість, ось ведемо ми дитину. Дитина спочатку сприймає, і на цьому етапі вона поки що уявлення Бога перебуває, що він такий, який охороняє, береже і, по суті, дає різні там подарунки. А як підняти далі на рівень, наприклад, молоді, на наступний рівень розуміння? Як, як молитва має видозмінитися, щоб не тільки там ангели охорони мене, а далі розвивати ніби, що би ти порадив?
Угу. Е, ну, для мене було таким, в принципі, простим моментом, так? Е, просто це була така, я собі пам'ятаю, як я почав більше молитися, е, наприклад, щоденні молитви. Е, що одного разу просто їхав священник, е, монах, василянин, е, це дев'яносто якийсь там третій рік чи четвертий, е, їхав через, просто по дорозі їхав, ми там бавилися якісь хованки, він зупинився і дав такі роздруковані листівки з молитвами. І тепер я по собі знаю, що це і щоденні молитви, і там були ще й ранішні молитви. Нам роздав, і це було таке щось, ух ти, це, це щось наше, на, ну, такої якоїсь банди нашої такої. Ми тим ще ділилися з, з іншими. І після того зранку я стаю і маю цей листочок, який мені дали. Та? Ще не було таких молитовників дитячих чи які. Але це було що суто моє, що мене щось такого суто для мене. І я тут почав молитися, і я почав відкривати для себе трохи більший світ. Та?
Угу.
Той світ, який створений Господом Богом. Більше тоді почав цікавитися, чую вже про Пресвяту Трійцю, та? Про Богородицю, про святих і про те, що я прошу, Боже, будь милостивий до мене, там, Боже, та, грішного, та, і, та, і, ага, я собі зразу там собі прокручую там, а, то треба було би виправити, може, то, чи то, чи то.
Грішного. <laughs> З'являється нове, якби, уявлення про себе. Угу.
І так десь починається, то щодень молюся, і для мене такий, я хотів то молитися, це хотів десь бути в такій, можна сказати, то суто моє. Та, то, так як Господь каже, зайди, закрий за собою двері і, і молися.
Святий час протягнуть.
Та? І це було для мене якраз таким дуже гарним моментом, я про це пам'ятаю і по сьогодні, та, такий, що ось я тоді, як я щиро молився, переживав ці всі слова, які я звертався до Господа Бога.
Угу.
І це був такий другий, можна сказати, такий,
Молоді етап, та, ніби, зрілості.
та.
А якщо б ми, наприклад, говорили про теперішній твій стан, от ти вже, я не знаю, чи ще по закону України ти відносишся до молоді? <laughs> Бо колись було, що молоді до тридцяти п'яти років.
<laughs>
Тепер мені казали, що до сорока п'яти.
Та вже,
То в такому сенсі ти ще належиш до молоді, якщо до сорока п'яти.
я вже, воно би то хотілося, але то вже е, все-таки,
<laughs> Це вже ближче до того третього етапу зрілості.
та, треба переходити трохи далі.
Ну так. Тоді чим би ти зараз міг сказати, от е, твоя молитва, е, яке має осердя? От було воно в дитинстві таке, що ти там просив Бога за збережи мене, охорони мене. Потім ти почав замислюватись над власною гріховністю, що Господи, очисти мене. Ось. А от зараз, що таке центральне, яке, ну, твою молитву, якби, е, отак навколо, навколо чого вона збудована?
Євангеліє. Е, тільки якраз перебуваючи в слові, ти кожного разу більше десь е, переживаєш, хто ти є, за ким ти йдеш. Е,
Тобто ти молишся зі Святим Письмом.
без нього навіть і ці звичні молитви, які ми знаємо, які ми самомалку, можна сказати, вивчили, та без того, щоб вони стоять деколи, ми молимося і відлітаємо тоді, ну, в думках, так? Тоді, що може втратитись те таке переживання, ну, таке, як ми кажемо, благоговіння. А для того нам потрібно, ну, як для мене, це не найбільш такий суттєвий момент, е, бути в слові, щоб трошки щораз підживлювати е, свою пам'ять е, тим Словом Божим, щоб воно падало на, на серце і потрошки проростало, і тоді ти знову ж вже інакше кожного разу молишся.
Мені от відгукується те, що ти говориш, бо я собі так пригадую, напевно, і в мене тих три етапи от є тепер. Було дійсно в дитинстві, що я, боячися там собак чи що, то я хіба до Бозі молився: Боже, охорони мене, щоб мене пес не вкусив. Тобто з цього, по суті, була зіткана, ну, моя молитва. Про всякі блага просив. Потім вже в підлітковому віці, або вже радше як молодь, то я молився, ну, псалми там, ставав на коліна і читав. В тебе були щоденні молитви, а для мене це, напевно, були псалми. Я любив читати просто всі підряд псалми, і міг так годину читати, та ніби ці псалми мені було. І це для мене була така якась постійна ритуальна річ, яку я мусив сповнити, бо це було гарно. От, а тепер я теж молюся з Святим Писанням. І тепер я так пробую, ну добре, а як ми загадаємо отой четвертий етап, який ще нам <laughs> предстоїть досвідчити колись, що там буде? Як ти, ну, гадаєш, бо це ми поки що вже досвідчили. Ми, ми цей, ці, ці пороги життя так якби переступили, а от до того останнішого, та ніби вже такого зрілого, зрілого, що там буде? Як ми будемо молитися за років тридцять?
Е, знаєш, як пам'ятаю, отець Тарас Борщевський у нас на, на парах в семінарії якраз каже, що ну, Святе Письмо не має бути тільки там якісь такі дуже гарні обкладинці, чи, наприклад, як Євангеліє золота, цей, а все воно лежить, можна сказати, зовні. А от Святе Письмо та Євангеліє має бути в серці. Ти маєш вже не бути, та десь настільки ми йдемо до того, те, що каже апостол Павло, що ми маємо сказати, що вже живу не я, а Христос у мені. І тому молитвою стає ціле твоє життя, все, що ти робиш. Відтак ти завжди пам'ятаєш про Бога, ти дієш вже з любові, з милосердя, якого, якого ти осягнув як дар від Бога. І тому той, напевно, останній такий етап якраз в тому, що ти вже в Бозі маєш цілковито як бути одним цілим. То, ну, по суті, молитва не може бути без церкви. Я собі тепер просто ті всі етапи, що ти кажеш, такі згадав, воно все пов'язано з спільнотою, тобто з церквою. Ми, я не знаю, чи би ти молився псалми, не будучи ну, в церкві, ну, наприклад, не приходячи до церкви, чи навіть щоденні молитви, все одно воно вело мене якраз тоді до храму, до церкви, так?
Навіть
Разом тоді в спільноті, разом тоді у святих тайнах, тобто присутності Господа.
Це все якраз і ніхто не молиться вдома, якщо він не ходить до церкви.
Та, якщо нема спільноти,
Кажуть, зазвичай так є, а нащо мені там, наприклад, йти, бо там я можу вдома помолитися. Можеш, <laughs> але не робиш.
але по факту ти того не зробиш, то точно. Так. Так. Дякую, дякую, отче. Ми так собі помріяли, та, ніби про той четвертий етап, який нам предстоїть. Для мене він теж е, так виглядає, ну, що це буде точно в спільноті церкви, але я ще собі то пов'язую так, можливо, з тишиною. Е, що тут залучались слова, якісь певні форми е, обряду, традиції, а е, то, як знаєш, як ти казав, що одне ціле, і мені зразу якась подружня пара в голові так уявно е, змалювалася, що вони на старості, може, не так багато е, мусять дискусій плести е, між собою, бо вони якби вже вивчили одне одного, але деколи можуть просто бути поряд і знали, знати, що вони, що вони разом на цей наш е, четвертий етап. Так що, дорогі глядачі, ми так собі коротко порозмірковували ніби про молитву. Головне в ній все ж навіть не спосіб, а кількість проведеного часу. Не що і як, і де, а просто е, роби це. Роби це часто і урізноманітнюй свій стосунок з Богом, і ясно, що воно дасть плоди. Отче Михайло, щось додати?
Е, в принципі, було би добре, щоб написати якийсь, може, свій коментар, чи якийсь такий фідбек, може питання для такого наступного кроку.
Точно.
Бо ми, по суті, десь так легенько порозмовляли собі про молитву в таких простих словах, а можемо трошки і заглибитися в більше конкретних таких моментах. Десь.
В коментарях, будь ласка, прокоментуйте, щось напишіть. Ми радо урізноманітнимо наші передачі на майбутнє і відповімо на якісь питання, якщо вони будуть. До зустрічі!
Дякую.